Таза діляться на дві групи – внутрішні і зовнішні. Спочатку внутрішні, їх небагато. Ось ви бачите великий поперековий м'яз. Судячи з назви, повинен де починатись? Раз він поперековий. Від поперекових хребців повинен починатись, тому, бачите, перерізаний. Значить, отут починається. Так. Спускається в порожнину таза і приєднується в порожнині таза до клубового м'яза, який починається від клубової ями. Таким чином, виходить, разом ці утворюється клубово-поперековий м'яз. Ось він вийшов під паховою зв'язкою, це біле пахова зв'язка, під нею вийшов на стегно, кусочок його вирізано, щоб було видно кульшовий суглоб. Так? І ось його продовження. Дивіться, куди він поведе нас далі. Ось. Цю структуру ви впізнаєте чи ні? Можете й не впізнати. Це малий вертлюг. Малий вертлюг, до якого він приєднується. Функція. Клубово-поперековий м'яз – самий сильний згинач стегна. Кілька м'язів згинають стегно, із них це самий сильний, яке він, до речі, ще й одночасно супінує. Бо якби він отак, як вийшов і приєднувався до стегна, то він би тільки згинав. А він же, бачите, ще й огинає стегно. І ззаду кріпиться, тому розвертає ще й стегно назовні. Тобто супінує стегно. При фіксованому стегні, ось як ви стоїте, м'яз може скорочуватись, може. Але ж ви стоїте, значить стегно нікуди не буде рухатись. Буде рухатись тазова кістка. Тобто будемо нахиляти тулуб вперед, не згинаючи хребет. Просто з прямим хребтом, як стояли, так і почнемо нагинати тулуб вперед. Другий м'яз ось цей. Внутрішній затульний. Він починається в порожнині малого таза від затульної перетинки і лобкових і сідничних гілок, тобто кісток навколо затульного отвору. Ось.
Затульний отвір, тільки що з внутрішнього боку починається цей м'яз. І пам'ятаємо, що отвір затягнутий в нашому тілі затульною перетинкою. Міцна. Звідки починається цей м'яз? Виходить з таза, змінюючи майже на сто вісімдесят градусів напрямок і кріпиться до вертлюжної ямки. Про функцію я скажу пізніше. Другий м'яз ось починається від нижніх, від тазової поверхні нижніх крижових хребців, виходить з таза і кріпиться до верхівки великого вертлюга. Ці два м'язи супінують стегно. Повторили внутрішні м'язи таза. Дивимося нижче грушеподібно, оцей м'яз, що починається від сідничної кістки і приєднується до, теж до великого вертлюга. Зветься верхній близнючний м'яз. Верхній близнючний. Цей м'яз ви тільки що вже вивчили, це внутрішній затульний. Потім йде нижній близнючний м'яз, теж від сідничної кістки і теж до великого вертлюга. А потім іде зовнішній затульний. Тільки що це ви бачите приєднання зовнішнього затульного до великого вертлюга. А початок його ось де. Оце зовнішній затульний м'яз. Далі. Оце квадратний м'яз стегна. Хоч зветься м'язом стегна, але він відноситься до м'язів таза. Це тільки назва така, м'яз стегна. Квадратний м'яз стегна. Всі ці м'язи також супінують стегно. Одна тільки функція. Легко зап-, значить, і, і грушеподібного із внутрішніх, і внутрішнього затульного, і цих м'язів зовнішнього, які я назвав, всіх у них одна функція – супінація стегна. І грушеподібний, верхній близнючний, внутрішній затульний, зовнішній близнючний, зовнішній затульний, квадратний м'яз стегна. Всі вони супінують стегно. Ось на крижовій кісті і на крилі клубової кістки Ви там вчили задню сідничну лінію. От навколо неї починається великий сідничний м'яз і приєднується до сідничної горбкуватості на стегні. Поряд із латеральною губою ви колись учили сідничну горбкуватість. А ну, покажіть на сідничну горбкуватість. Ось у вас сіднична горбкуватість. Великий сідничний м'яз розгинає стегно. Розгинає стегно. А при фіксованому стегні він буде тягнути тулуб назад, тобто підтримує тіло в вертикальному положенні. Ось вам ще один м'яз, що утримує тіло в вертикальному положенні. А які ще ви вивчили раніше м'язи, що роблять це ж? Розгинач хребта, ось цей м'яз, що йшов от на торсі, там ви бачили вище заднього нижнього зубчатого м'яза, відкривається цей м'яз. Розгинач хребта теж підтримує тіло в вертикальному положенні разом з великим сідничним. На крилі клубової кістки біля передньої сідничної лінії починається середній сідничний м'яз. Ось він. І приєднується ось на самій верхівці великого вертлюга. Середній сідничний м'яз. На крилі ж починається і малий сідничний м'яз біля нижньої сідничної лінії. Малий сідничний м'яз. І ось його приєднання. На, теж на великому вертлюгу, але значно нижче порівняно з попереднім м'язом. Звертаю вашу увагу, бо студенти завжди хочуть напряму з'єднати ось так. Функція. Малий і середній сідничні м'язи відводять стегно. Вправи на коню з ручками. Кінь махе. Бачили? Гімнаст кінцівки нижню викидає то в один бік, то в другий. От це працюють ці м'язи. І останній м'яз з зовнішньої групи м'язів таза цей. Він зветься е, натягач широкої фасції стегна. Починається від гребеня крила клубової кістки І приєднується аж до гомілки. На м'язи стегна, м'язи гомілки і м'язи стопи. М'язи стегна, в свою чергу, діляться на три групи. На передню, медіальну і задню. Передня група. Тут два м'язи. Ось перший із них дуже великий і сильний чотириголовий м'яз стегна. Всі чотири головки треба знати назви. Перша головка, ось вона, зветься прямий м'яз стегна. І три інших головки – це широкі м'язи стегна. Ось латеральний широкий м'яз стегна, це медіальний широкий м'яз стегна. І якби зрізали ми прямий м'яз стегна, то під ним побачили б четверту головку, яка зветься проміжний широкий м'яз стегна.
Латеральний, медіальний, проміжний.
Так? Всі чотири головки приєднуються спільним сухожилком до великогомілкової горбкуватості. Ось приєднання їх. Цей сухожилок вплетений колінна чашечка. Колінна чашечка в цьому сухожилку. Так? Всі чотири головки розгинають гомілку, а прямий м'яз стегна ще й одночасно згинає стегно. Отака функція цього м'яза. Тобто те, що відбувається в момент удару по футбольному м'ячу.
А не ноги ламать.
Так, другий м'яз цієї групи ось кравецький м'яз. Це самий довгий м'яз нашого тіла. Починається від передньої верхньої ості крила клубової кістки. Ось ви його бачите, початок. Оце кравецький м'яз. Передня верхня ось крила клубової кістки. А ось, до речі, прямий м'яз. Від передньої нижньої ості починається. Прямий м'яз. Оце передньої нижньої ості. Значить, почався кравецький м'яз від передньої верхньої ості, обігнув коліно ззаду і приєднався до великогомілкової кістки отаким розширеним сухожилком. Бачите, він тут ширший, ніж тут. Це розширення зветься гусяча лапка. У нього вплетено ще, ще деякі сухожилки, далі ми будемо згадувати інші м'язи. Кравецький м'яз одночасно згинає і стегно, і гомілку. Повторили передню групу. Медіальна група м'язів стегна.
На верхній лобковій гілці ось починається гребінцевий м'яз і приєднується ось до стегнової кістки в самому верху. Гребінцевий м'яз. Цей м'яз ви можете бачити, точніше частину верхню його, ось тут.
Він відрізаний?
Далі пішов до стегнової кістки, тобто вглиб. Але тут ви не бачите, малюнок вроді такий самий. Чому не бачите тут? Бо цей м'яз прикритий оцими судинами. Товстий нервово-судинний пучок виходить от з цього отвору і закриває цей м'яз. Далі. Це ніжний м'яз. Ніжний м'яз. Ось у нас лобковий симфіз і чуть нижче, біля самого лобкового симфіза, починається ніжний м'яз. Ось він. Цей м'яз. Всі, всі м'язи медіальної групи, вони приводять стегно. Це основна функція спільна для всіх м'язів медіальної групи. Ніжний має ще додаткову функцію, крім приведення, ще він і згинає гомілку, бо він же до великогомілкової кістки кріпиться гусячою лапкою. Далі. Оце початок і ось приєднання довгого привідного м'яза. Тільки треба мати на увазі, що він тягнеться вздовж всієї стегнової кістки. Значить, приєднання в нього таке, тобто він як віяло розходиться по всій стегновій кістці. Довгий привідний м'яз. Далі. Ці м'язи, про які я говорив, тут повирізувано, щоб побачили, що в глибині під ними схований ще короткий привідний. Тут він весь, нічого не вирізано, він збережений весь. Але на, на цій наочності, оскільки тут нічого не вирізано, то ви не можете побачити короткий привідний. І останній м'яз цієї групи – великий привідний. Починається ось на сідничній горбкуватості сідничної кістки і приєднується до стегна. Зверніть увагу, дуже товстий він, тому і названий великим привідним. І ще його значний кусок відрізано. Тут три м'язи. У всіх у них одна спільна основна функція – розгинання стегна і згинання гомілки одночасно. Тобто те, що робить футболіст, коли кажуть, що робить замах. Які це м'язи? Ось ви бачите, оце двоголовий м'яз стегна.
Но бачите ви тільки довгу головку, а короткої ви не бачите, бо вона під ним схована. Довга головка починається від сідничної горбкуватості, а коротка від задньої поверхні стегна. І приєднується до головки малогомілкової кістки ось тут. Другий м'яз цієї групи, ось він. Напівсухожилковий. Бо дійсно в нього дуже довгий сухожилок. Дивіться, ось. З цих пір і ось аж куди тягнеться такий довгий сухожилок. Видно, що він теж вплітається в гусячу лапку. А під ним розташовується третій м'яз, він значно ширший, тому бачите його ось виглядає з одного боку і з другого боку ось теж цей же самий м'яз виглядає. Він зветься напівперетинчастий. Вплітається в гусячу лапку. Що роблять ці м'язи? Три.
Розгинають
Згинають
Згинать стегно.
стегно і згинають гомілку.
стегно і згинають гомілку одночасно.
Правильно. Зверніть увагу, ці два м'язи, напівсухожилковий і напівперетинчастий, вони огинають колінний суглоб з внутрішнього боку. Тому вони повертають гомілку до середини, тобто пронують її. А двоголовий огинає колінний суглоб з зовнішнього боку, тому він повертає назовні гомілку. Також діляться на три групи. Передню, латеральну і задню. Але самі сильні м'язи в задній групі стегна, тому почнемо з них. А серед цих м'язів, серед м'язів задньої групи, самим великим і сильним є триголовий м'яз гомілки. Ось він. Триголовий м'яз гомілки. Чому ця група сама сильна і цей м'яз самий сильний? Тому що вони виконують функцію згинання стопи. А згинання стопи – це ось що. Триголовий м'яз складається з трьох головок. Дві поверхневі головки, медіальна і латеральна головки, починаються відповідно від медіального надвиростка стегнової кістки і латерального надвиростка стегнової кістки. І разом об'єднуються під назвою литковий м'яз. Дві головки триголового м'яза – це не що інше, як литковий м'яз. Так? І вони своїм сухожилком, який називається ахілів, приєднуються до п'яткового горба.
А під ними схована третя головка, яка значно ширша, тому виглядає ось з зовнішнього боку і з внутрішнього боку ось трошки виглядає. І за свою ширину він і отримав назву камбалоподібний м'яз.
Как камбала рыба.
Як камбала, риба дуже широка. Так? Камбалоподібний починається від задньої поверхні великогомілкової кістки. Від камбалоподібної лінії. Ось вона, ця лінія, ви її вчили. Так? Значить, від задньої поверхні великогомілкової кістки починається і сухожилок приєднується до ахілова. Тобто входить в склад ахілова сухожилка. Функція. Всі три головки згинають стопу. Тобто те, коли ось ми зігнули стопу, значить балерина танцює на зігнутій стопі. Бо це тільки на гімнастиці вам кажуть, не згинай стопу. Не з... А камбалоподібний м'яз, е, да, вибачте, а е, литковий м'яз ще й згинає гомілку одночасно із згинанням стопи. Бо він же перекидається обидві головки через колінний суглоб. Тому спільна функція триголового м'яза – згинання стопи і згинання гомілки одночасно. Якщо зрізати триголовий м'яз гомілки, то під ним побачимо ось таку картину. Що ми тут бачимо? Ми бачимо один м'яз ось цей зветься довгий згинач пальців стопи. Раз він йде аж до пальців, то він обов'язково проходить і над е, гомілково-стопним суглобом. Значить, не тільки пальці згинає, але й стопу також, що само собою розуміється. То не тільки пальці згинає, а й стопу згинає. Далі. А це довгий згинач великого пальця стопи. Зверніть увагу, він більший, ніж той, що згинає чотири пальці. Один палець згинає, але більший. Бо великий палець основне навантаження в стопі несе. Саме велике навантаження на нього падає. Тому, як ми казали, і кістки першого пальця, і перша плеснева кістка товстіша значно. Так? Обидва ці м'язи сухожилки їх огинають медіальну кісточку і йдуть далі аж до Фаланг, нігтьових фаланг пальців. Під ними розташовується ще один м'яз, ось цей м'яз. Вверху його видно, а далі він прикритий цими м'язами. Він зветься задній великогомілковий м'яз. Він починається, як і два ці попередні м'язи, від задньої поверхні великогомілкової кістки і приєднується до е, плесневих, основи плесневих кісток. І ось останній м'яз задньої групи, підколінний. Починається від латерального надвиростка стегнової кістки і приєднується до медіального надвиростка великогомілкової кістки. Він тільки згинає гомілку. Довгий малогомілковий, ось, ви бачите, починається від головки малогомілкової кістки. Сухожилок огинає латеральну кісточку, виходить на стопу і приєднується до горбкуватості на основі п'ятої плесневої кістки. Ось до, до кісточку і сюди прикріпив. Обох малогомілкових м'язів і довго, і коротко також згинання стопи. Так? І ось приблизно тут, де, бачите, пошкодження, тут починається тільки в глибині. Під довгим малогомілковим починається короткий малогомілковий. І тому він ось виглядає, червоніє по обидва боки від сухожилка довгого малогомілкового, короткого малогомілкового. Точно так же сухожилок огинає латеральну кістку і також приєднується до того ж самого горба на основі п'ятої плеснової кістки. Передній великогомілковий м'яз. Передній великогомілковий м'яз. Починається від латерального надвиростка великогомілкової кістки, від міжкісткової перетинки і від головки малогомілкової кістки. Тобто практично від всіх структур тут вверху починається і приєднується до основи першої плесневої кістки.
М'яз розгинає стопу. Розгинає стопу і одночасно піднімає її медіальний край. Тому у кого слабкий цей м'яз, обов'язково буває плоскостопість. Поряд із ним оце. Ось. Ну, верхню частину не видно, під великогомілковим переднім схований. Довгий розгинач великого пальця. Довгий, да, довгий розгинач великого пальця. Якщо сумніваєтесь, то беріть від великого пальця ось сухожилок його. І третій м'яз, трошки збоку від попереднього. Оце довгий розгинач пальців стопи.